Сьогоднішній лікар, яка буде виступати, має досвід тридцять років. Більше двадцяти років вона вивчає нутриціологію, дієтологію, східну традиційну медицину, діагностику. Більше восьми років вона вивчає продукти Фітлайн, розробки і консультує багато наших клієнтів, партнерів, постійно використовує Фітлайн в роботі, має величезний досвід, має дуже велику кількість потужних відгуків своїх клієнтів і партнерів, які ми дуже вдячні за співпрацю, за допомогу і за служіння людям. І я вдячна, що в нас є такі лікарі, які від щирого серця хочуть допомагати людям. Тому я хочу представити вам нашого експерта компанії «Преміум» по продукту Фітлайн від наукової ради в Пі Ем Україна. Зустрічаємо Людмила Ткачук. Людмила, вам слово.
Добрий день, добрий день. Дякую, Катя, за представлене. Вітаю всіх українців на нашій бізнес-академії з будь-якого куточку світу. Дякую Світлані, нашому директору, яка представила потужну компанію. І також я кожен раз в захваті від тих можливостей, які нам пропонує Пі Ем. І, звісно, я в захваті від продукту, який розробляє наукова рада Пі Ем, і який ми з вами можемо споживати, використовувати, радити своїм близьким, друзям, розповсюджувати можливість, можливості бути здоровими, успішними і мати наснагу для перемоги, для відбудування, для своїх цілей. І знаєте, коли я вперше почула про продукт Фітлайн і його спробувала, тому що тут велика така, знаєте, ідея Рольфа Зорга, пана Рольфа Зорга, щоб продукт був смачним і корисним, і ефективним, але смачним, тому що це доповнення нашого настрою, нашої радості. І сьогодні я хочу вам розповісти про продукт, який я знаю вже більше восьми років, але не тільки знаю, але й, звісно, використовую, п'ю ці смачні яскраві коктейлі всією родиною. Раджу, звісно, своїм клієнтам, тому що за більше ніж тридцять років свого досвіду я побачила, що ми з вами можемо зберігати здоров'я, якщо для цього є потрібні ресурси. І саме продукт Фітлайн – це і є той ресурс, в який я, до речі, закохалася з першого ковтка, тому що одразу отримала результат, одразу відчула потугу цього продукту. І зараз хочу вам представити наш унікальний продукт Фітлайн. Це продукт, який вийшов на світовий ринок вже більше тридцяти років.